Божа відповідь на молитву. Дорогі мої, у цьому ж сенсі, більшості з нас треба багато чому вчитися. Ми постійно проявляємо нетерпіння і не лише під час молитви. Це особливо справедливо для тих моментів, коли існує щось термінове, пов'язане або з нами самими, або з тими, хто нам дорогий. Ми йдемо до Бога. Благально говоримо з ним і чекаємо, щоб Він негайно втрутився. Хвороба дорогих нам людей, і наша любов до них дають нам безстрашність у молитві, і ми стаємо надзвичайно наполегливими. І ми переконані в тому, що Бог обов'язково втрутиться. Проте дуже часто сміливі і наполегливі. Молитві закрадається нетерпіння. Ми заздалегідь плануємо, якою буде відповідь на нашу молитву. Нам це стається таким ясним. У цій конкретній ситуації, як нам здається, для Бога існує єдина можливість рішення, якщо Він збирається відповісти на нашу молитву. Відповідь має прийти негайно. Вона має проявитися прямо зараз, і вона має бути саме такою, як ми плануємо. Відійшовши від священної бесіди з Богом у молитві, ми чекаємо реальної відповіді і чекаємо її годину за годиною. Проте нічого не відбувається. Хвороба і жаль, що спонукали нас до молитви, тривають далі. Нам здається, що жодного втручання в самогутні роки в їх хід не відбувається. Яке замішання, який розлад, до яких тяжких наслідків у нашому молитовному житті призводять подібні ситуації? Ми знову використовували молитву для того, для чого вона не призначена. Ми молимося з порушенням законів, що управляють молитовним життям і наслідки неминучі. Молитва знову стала для нас тягарем, і ми стали втомлюватися від неї. Тепер зауважмо, дорогі мої, чого ми не врахували, Бог не почув нас. Звичайно ж, Він почув і негайно став відповідати нам. Проте він залишив за собою право вирішувати, коли і яка буде дана відповідь. Відповідь прийшла. Проте, ми не сприйняли її як відповідь. Ми не розпізнали дану нам відповідь. Ми планували отримати якусь цілком певну відповідь, і коли не отримали того, на що чекали, то вирішили, що не отримали взагалі жодної відповіді. Так само ми, без сумніву, отримуємо від Бога безліч відповідей, не сприймаючи їх. І тому, не отримуючи від них ні радости, ні користи, ні передусім не відчуваючи вдячності. Іншими словами, наше молитовне життя робить нас біднішими, ніж ми є. І все через те, що ми не сприймаємо відповідей на свої молитви. Без сумніву, усі ми відчуваємо, що варто ще багато чому вчитися в духа молитви. І ми відчуваємо, що, якби він зміг відкрити нам цей маленький, але важливий секрет, наше молитовне життя могло б змінитися. Ми також розуміємо, що недосконалість нашого молитовного життя насправді викликана тим, що ми не довіряємо нашому благословенному Богу. Нам здається, що ми краще, ніж він, знаємо, коли і як слід відповідати на наші молитви. Без всякого на те бажання з нашого боку наша молитва стає боротьбою з Богом. Ми використовуємо молитву на те, щоб переконати Бога, що бачимо справу в істинному світлі, що відповідь має бути дана негайно. І мати ту форму, яку ми плануємо. Не свідомо, дорогі мої, ми використовуємо молитву для того, щоб переконати Бога в тому, що ми праві. Саме ця боротьба з Богом робить нас такими суєтними і неспокійними, коли ми молимося. Ми боїмося, що Бог не дозволить нам переконати Його своїми молитвами. А замість цього діятиме за своєю власною волі, без наших порад. Ніщо, на мою думку, не робить наше молитовне життя таким обтяжливим і важким, як подібний стан речей. Тому, коли Духові молитви удається пояснити нам, що Бог не збагненний. І що Він сам вирішує, коли і як дати відповідь на наші молитви, ми набуваємо спокою і миру під час молитви. А якщо Дух може переконати нас, не боятися надавати йому право вирішувати, коли і як відповідати на наші молитви, то молитви стануть істинними моментами заспокоєння. Ми почнемо бачити, що Божа воля не лише в тому, щоб почути наші молитви, але і в тому, щоб дати на них найкращу, самовичерпну відповідь, на яку здатний Він, самогутній Бог, який усе розуміє, Він дасть нам свою відповідь тоді, коли це принесе нам і йому найбільшу користь. І він пошле нам її в такому вигляді, який приведе до найкращих і на найдійніших результатів. Спробую подати дорогі вам таку молитву на початок дня, який видається нам переповненим справами. Господи, Ти це бачу, мені зовсім не хотілося вставати з ліжка. Настільки не хотілося, що я аж слякався. Я тільки но розплющив очі і відразу подумав про силу селену справ, які потрібно зробити сьогодні. Тепер, коли день щойно починається, у мене з'явилося дивне відчуття, що переді мною страшенно довгий шлях з перепонами. І перш ніж цей день завершиться, якщо він взагалі завершиться, цей марафон з перешкодами забере в мене всі сили. А я боюся цього. Ні, ти знаєш, що це не страх на зразок тих, що є в сенсаційних фільмах. Я боюся за те, чи зможу добре виконати кожен зі своїх обов'язків. Чи нічого не зіпсую, чи нікого не засмучу і не ображу, і як довго я отак витримаю, адже останнім часом так і дені трапляються дедалі частіше. Мої побоювання великі і страхи ніби безпідставні, та все ж вони є. Тому з самого ранку не можу захоплюватися тим, що встає сонце. І прокидаються пташки. Ці страхи і побоювання не дозволяють мені отримати ані крихти радости з того, що моя кохана людина розплющила очі. Вона є і сидить на моїх плечах, ніби зграє сумних і чорних раків. О, Господи, колись. Показуючи своїм учням небесних птахів, ти навчав їх не клопотатися надмірно про завтрашній день, бо кожний день має досить своєї турботи, Матея 6:34. А я мушу визнати, що навіть не хочу думати про завтра, бо тягар сьогоднішніх обов'язків пригнічує і затьмарує мені все, що може трапитися пізніше. Бо якщо я не знаю, чи витримаю цю навалу нещасть, які приносить мені сьогоднішній день, то навіщо мені думати про завтра? А може? Може, я взагалі не повинен так думати? Може, все те, що мені потрібно сьогодні зробити, не є ані нещастям, ані лихом. Зовсім навпаки. Це завдання, яке ти наказав мені виконати, щоб я був на крок ближче до неба. Так, так, слово нещастя я провинен приберегти для тих моментів, коли справи справді виглядатимуть кепсу. А сьогодні на мене чекають лише звичайні справи, які просто припали на один день календаря. Я виконаю їх, так само, як виконав сотні інших справ. Я виконаю їх добре, можливо, не ідеально, але я старатимуся. Бо саме про це я зараз молюся, бо ти співдієш людьми усьому, що йде їм на користь. Ремлян 8.28 а окрім цього, завтра у діловому щоденнику набагато менше записів і завдань. А незабаром цілком можливо настане такий день, коли я зможу трохи довше помилуватися сонячними променями і щебетом птахів, а ще посмішкою коханої особи. чи для справ характерно те, що вони люблять ходити з граями? відповідь на молитву. Дорогі мої, у цьому сенсі більшості з нас треба багато чому вчитися. Ми постійно проявляємо нетерпіння і не лише під час молитви. Це особливо справедливо для тих моментів, коли існує щось термінове, пов'язане або з нами самими, або з тими, хто нам дорогий. Ми йдемо до Бога, благально говоримо з них і чекаємо, щоб Він негайно втрутився, хвороба дорогих нам людей, і наша любов до них дають нам безстрашність у молитві, і ми стаємо надзвичайно наполегливими. І ми переконані в тому, що Бог обов'язково втрутиться. Проте дуже часто сміливі і наполегливі молитви закрадаються нетерпіння. Ми заздалегідь плануємо, якою буде відповідь на нашу молитву. Нам це здається таким ясним. У цій конкретній ситуації, як нам здається, для Бога існує єдина можливість рішення. Якщо він збирається відповісти на нашу молитву. Відповідь має прийти негайно. Вона має проявитися прямо зараз. І вона має бути саме такою, як ми плануємо. Відійшовши від священної бесіди з Богом у молитві, ми чекаємо реальної відповіді. І чекаємо її годину за годиною, проте нічого не відбувається. Хвороба і жаль, що спонукали нас до молитви, тривають далі. Нам здається, що жодного втручання самогутні роки років їх хід не відбувається. Яке замішання, який розлад. До яких тяжких наслідків у нашому молитовному житті призводять подібні ситуації? Ми знову, дорогі мої, використовуємо молитву для того, для чого вона, вона не призначена. Ми молимося з порушенням законів, що управляють молитовним життям, і наслідки неминучі. Молитва знову стала для нас тягарем, і ми стали втомлюватися від неї. Тепер зауважимо, чого ми не врахували. Бог не почув нас. Звичайно ж, Він почув і незгайно став відповідати нам. Проте він залишив за собою право вирішувати, коли. І як буде дана відповідь? Відповідь прийшла. Проте ми не сприйняли її як відповідь, ми не розпізнали дану нам відповідь, ми планували отримати якусь цілком певну відповідь. І коли не отримали того, на що чекали, то вирішили, що не отримали взагалі жодної відповіді. Так ми, без сумніву, отримуємо від Бога безліч відповідей, не сприймаючи їх і тому не отримуючи від них ні радости, ні користі, і перед усім не відчуваючи вдячності. Іншими словами, наше молитовне життя робить нас біднішими, ніж ми є. І все через те, що ми не сприймаємо відповідей на свої молитви. Без сумніву, усі ми відчуваємо, що варто ще багато чого мовчитися в духа молитви. І ми відчуваємо, що, якби він зміг відкрити нам цей маленький, але важливий секрет, наше молитовне життя могло б змінитися. Ми також розуміємо, що недосконалість нашого молитовного життя насправді викликана тим, що ми не довіряємо нашому благословенному Господу. Нам здається, що ми краще. Чи ніж Він, знаємо, коли і як слід відповідати на наші молитви, без всякого на те бажання з нашого боку, наша молитва стає боротьбою з Богом. Ми використовуємо молитву на те, щоб переконати Бога, що бачимо справу. в Істинному світлі, що відповідь має бути дана негайно і мати ту форму має, яку ми плануємо. Несвідомо. Ми використовуємо молитву для того, щоб переконати Бога в тому, що ми праві. Саме ця боротьба з Богом. Робить нас такими суєтними і неспокійними, коли ми молимося. Ми боїмося, що Бог не дозволить нам переконати Його своїми молитвами, а замість цього діятиме за своєю власною волею, без наших порад. Ніщо, на мою думку, не робить наше молитовне життя. Таким обтяжливим і важким, як подібний стан речей. Тому, коли Духові молитви вдається пояснити нам, що Бог не збагненний, і що Він сам вирішує, коли і як дати відповідь на наші молитви, ми набуваємо спокою і миру під час молитви. А якщо Дух зможе переконати нас, не боятися надавати йому право вирішувати, коли і як відповідати на наші молитви, то молитви стануть істинними моментами заспокоєння, ми почнемо бачити, що Божа воля не лише в тому, щоб почути наші молитви але і в тому, щоб дати них найкращу, самовичерпну відповідь, на яку здатен Він, самогутній Бог, який усе розуміє. Він дасть нам свою відповідь тоді, коли це принесе нам і йому найбільшу користь. І він пошле нам її в такому вигляді, який приведе до найкращих і найнадійніших результатів. Поділюся таким прикладом: одного разу людина попросила у Бога квітку і метелика, але Господь дав їй кактус і гусеницю. Людина залишилася сумною, не розуміючи того, чому вона отримала те, чого не просила. Але і оправдала Господа, думаючи, але ж є стільки людей, які потребують допомоги, і відклала подарунки набік. Згодом повернулася побачити дари, якими Господь. Обдарував її у свій час. З великою несподіванкою побачила вона, що з колючого і негарного кактуса народилася найпрекрасніша квітка, якої ще ніколи не бачила. а гидна личинка перетворилася на прекрасного метелика. Тому, дорогі мої, Господь робить все для нашого добра, Його дари є завжди найкращими для нас, навіть якщо нам може здатися, що Він не зрозумів наших бажань і не захотів їх виконати. Коли просимо щось у Бога, а отримуємо інше, наша довіра до нього не повинна зменшитися. Ми впевнені, що Він завжди дарує нам те, що є необхідним у певні моменти нашого християнського життя. А це не завжди те, що ми бажаємо. Є те, чого потребуємо. Він знає це. Не зневірмося і не обмовляємося. Сьогоднішня колючка. Завтра стане найкращою квіткою. Отже, як себе заставити до молитви, коли не хочеться молитися? Говорячи про молитву, часом тяжко зрозуміти, чим вона є. Це спонтанна зустріч із Богом, коли розповідаємо про свої переживання, чи вона упорядкована, укладена в молитвословах, літургіях. Чим є молитва? З однієї сторони, важливо, щоб молитва була спонтанна. Бо тоді ми перед Богом відкриваємо все те, чим живемо, що переживаємо, що нас у цю мить зачіпає. А з іншої сторони, якщо подивитися правді в очі, то таких спонтанностей у нашому житті не так і багато, це велика ласка і дар Божий. То є моменти в нашому житті, коли нам не дуже хочеться молитися, коли нам не дуже хочеться бути з Богом, це показує, наскільки ми є зматеріалізовані, бо не хочемо бути духовно з Ним. Тому в молитві важла регулярність і практика, зусилля і старання, які маємо прикладати в будь-якій ділянці життя. Коли хочемо чогось досягнути, то маємо регулярно над цим працювати. Важливо, щоб ми доклали зусилля в молитві, адже це також праця. Святі отці казали, що молитися це проливати кров. Одна з елементів молитви це певна регулярність. Тобто, щоб здобути досвід духовного життя, мусимо прикладати старання і зусилля. Щоб проводити час із Богом. На кінець розкажу вам притчу про силу молитви. Жила була дівчинка, нікого з рідні, окрім батька, у неї не було. Однак вони жили дуже щасливо, проте злі люди, заздрісні мстиві, викрали дівчинку. Одного разу, коли вона йшла до школи, її перестріли люди у довгих плащах, схопили. І помчали на своїх чорних конях, від'їхавши досить далеко від села, вони звернули до лісу, темного, густого, в якому постійно пропадали люди. Злі люди дуже хотіли, щоб дівчинка заблукала і загинула там. Заглиблюючись у ліс, злочинці дійшли до непролазної гущавини. Тут злодії і покинули дівчинку. Маленька плакала зі страху і проказувала, а властиво навіть не проказувала, а голосно кричала молитву, якої навчила її мама. Пресвята, Богородице, спаси нас, Богородице Діво, радуйся і так далі. Прихилившись до старенького дерева, вона заходилася плачем, але продовжувала свою молитву, Богородице Діво. Радуйся, благодатна Господь з тобою, благословенна тими жінками. Поки дівчинка плакала свою молитву, її ніг виросли дивовижної краса краси троянда з делікатними зніжними пелюстками, трохи віддалік від між травою, появилася ще одна, а за нею іще, іще. Троянди сплітали ланцюжок стежку, яка вела через ліс. Дівчина почала переходити від однієї троянди до іншої. Спочатку повільно, а потім щораз швидше і швидше. Невдовзі вона вийшла на узлісся, де на неї чекав тато. Він також помітив трояндову стежку і вирушив на зустріч дочці. На цьому шляху йому теж допомагало безупинне проказування молитви Богородице Дію. Кожна вимолена молитва впліталася в трояндову доріжку, яка звела дочку і батька. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. Першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена для кого ці благословення Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки. Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!